Володимира Зеленського висувають на Нобелівську премію миру, але серед конкурентів там йому Грета Тунберг, Папа Римський, Червоний Хрест, ну а ще Навальний і Тихановська, щоб ви розуміли. І от знаєте, як завгодно можна до Зеленського ставитися, але у порівнянні з усіма іншими тими номінантами, от мені здається, що це взагалі знущання думати, що хтось окрім українця вправі цьогоріч ту Нобелівську медаль собі забрати. Лукашенко оголосив у Білорусі мобілізацію, але не на війну, а на битву за врожай. Каже, ну не мають білоруси зараз часу чимсь іншим займатися, окрім як усією країною вирощене збирати. Ну і ми розуміємо, що це направду лише нова відмазка перед Путіним. Утім, нам, українцям, то норм. В українського судді Верховного суду ес бе у підтвердила російський паспорт. Ну і це той суддя, який два тижні тому кричав, що журналісти-розслідувачі його обріхують, коли кажуть, що він має російське громадянство. Але це іще не весь зашквар, бо його колеги, інші судді, сьогодні не наважилися його від посади відсторонити. Їм виходить норм, що над ними головує росіянин. Це зараз був лише анонс важливих подій двісті двадцять другого дня війни або ж понеділка третього жовтня. Якщо вас ці новини зацікавили, ну то далі буде більш докладно. Привіт, мене звуть Артем Овдієнко, я журналіст і своїм підписникам я про новини розказую. Ну, переказую те важливе, що варте нашої уваги. І от якщо подібний формат вам заходить, ну то лайкніть, будь ласка, це відео і на мене підпишіться. І сьогодні, на двісті двадцять другий день війни, я пропоную розібрати цей от подвійний суддівський зашквар. От направду немає межі моєму обуренню. В нас війна, але при цьому в нас ну просто якась безкінечна кількість покидьків і далі при посадах. Про кого йдеться? Тепер про такого собі Богдана Львова, суддю, увага, Касаційного господарського суду Верховного суду України. Ну, тобто ви розумієте, рівень цієї посади, рівень тих справ, які він розглядав, і рівень тих вердиктів, що він їх іменем України оголошував. Але цей суддя, от виявляється, він іще з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року був з російським паспортом. І не випадково десь його в кущах знайшов, а в дванадцятому році він його ще й оновлював, адже досяг тоді віку сорока п'яти років. Також з тим паспортом має він і аналог українського ідентифікаційного коду, за яким вдалося з'ясувати, що він володіє в Москві ще й нерухомістю. І от все це всередині вересня, тобто два тижні тому, розкопали українські журналісти-розслідувачі.
А от суддя тоді все спростовував і навіть узявся на журналістів скаржитися в Д Б Р та Ес Бе У, що, мовляв, вони його бідного нещасно обмовляють та переслідують. Але сьогодні Ес Бе У раптом підтверджує, що журналісти були праві, і суддя таки дійсно росіянин. Чому кажу росіянин? Ну бо коли українець добровільно набуває громадянство іншої країни, ну то він при цьому автоматично українське втрачає. Тому цей суддя за нашими законами, він з дев'яносто дев'ятого року росіянин і аж ніяк не українець. Але також за законом суддею в нас може бути виключно громадянин України, але не будь-якої іншої держави. І це другий, може навіть іще більший сьогоднішній суддівський зашквар. Бо його колеги, цього судді, вони збиралися сьогодні для голосування, щоб його з посади прибрати, ну, через такі от серйозні обвинувачення. Але навіть в таємному голосуванні лише половина з них, половина з чотирьох десятків наших суддів за це не проголосували. Чи то вони не знали законів і не знали, що росіянин не може бути нам суддею, чи то вони на себе цю ситуацію приміряли, мовляв, а що ж станеться, коли і їхні російські паспорти зараз журналісти розкопають. Утім, навіть якщо і немає в них тих от червоних паспортів з куркою, але це все одно зараз був класичний приклад кругової поруки, яка панує в суддівській українській мафії. Коли навіть найзашкварніших серед себе судді все одно готові захищати. Навіть того, хто має громадянство країни-агресора, хто має на Росії нерухомість, хто не виключено на росіян працює і перебуває на гачку російської Еф Ес Бе. От навіть такого судді захищають. Ну, бо він свій, бо він один з них. Утім, знаєте, я з нетерпінням зараз чекаю на реакцію Зеленського. Ну, бо він не може не знати про цю історію, і він вправі зараз своїм указом цього суддю не те, що українського паспорта позбавити. Ну, адже той взагалі-то сам добровільно з нашого громадянства вийшов, коли узяв російське в дев'яносто дев'ятому році. Але направду Зеленський цілком вправі особисто заявитися зараз до того Верховного суду і, пробачте, підсрачниками звідти цього суддю вигнати і гнати аж до самого до російського кордону. Але потім Зеленський має повернутися до того суду і розібратися, а як так, що колеги того судді росіянина не наважувалися сьогодні його звільнити, хоча знали, що він росіянин. А потому я пропоную Зеленському ще й в Ес Бе У завітати і там розпитати, а як так сталося, що про російський паспорт судді змогли дізнатися журналісти, але не змогли дізнатися про те ті, хто за це гроші отримує від держави. Тобто ес бе ушники, ті, які тим суддям спецперевірки влаштовують. Кожного разу, коли тих суддів чи чиновників на посади призначають, вони проходять процедуру спецперевірки в Ес Бе У.
І от Зеленський мав би в тих СБУшників перепитати, а ви взагалі чим тут всі займаєтеся? Це все цікаве, про що хотів із вами поділитися. Повторюю свій заклик, якщо подібний формат спілкування вам до вподоби, будь ласка, лайкніть це відео і на мій канал підпишіться. Все буде Україна! Слава З С У!